Вітаю всіх, хто зараз на каналі «Розділ на ніч». Кожного вечора о двадцять першій тридцять тут з'являтиметься новий епізод книги, аби ви могли відволіктися перед сном від суєти буденних справ. Е, моя дружина запропонувала перейменувати канал з розділу на ніч на розділ «Коли заманеться» з огляду на ту відпустку в півтора місяці, яку я собі зробив з об'єктивних та суб'єктивних причин. Однак коментар від вдячного слухача під ніком oldstone, а також незрозуміле для мене зростання активності на каналі натякнули на те, що варто продовжувати. Тож до вашої уваги воскресіння каналу «Розділ на ніч» і нова порція одкровень від глупоти. Але попрошу не брати до уваги серйозно судження глупоти про війну. У нас для неї є надзвичайно поважні причини, які і мудреців змушують ставати хоробрими. Війна – основа й джерело всіх славетних подвигів. А тим часом, що може бути безглуздіше за неї, якщо немає для того поважних причин? Адже війна приносить обом супротивникам більше шкоди, ніж зиску. Я вже не кажу про полеглих, бо про них, як говорили колись мегарійці, нема чого розпатякувати. Але погляньмо на живих. Ось стали непорушно одна проти одної дві бойові лави закуті в залізо, і ріжки тужливо гудуть, закликаючи до бою. Скажіть, будь ласка, яка тепер користь оцих, вибачте, мудрих, немічних людей, виснажених науками, з рідкою й холодною кров'ю? Адже тут потрібні товстуни, здоровані, бовдури, в котрих чим менше розуму, тим більше відваги. Кому потрібен такий воїн, як Демосфен, що, за прикладом Архілоха, кинув щит і втік з поля бою, ледве уздрівши ворогів? Оратор з нього добрий, а воїн нікудишній. Але, кажуть, і кмітливість у війнах дуже допомагає. Не заперечую, тільки ж кмітливість усе-таки військова, а не філософська. Для вельми славної справи, війни, філософи та вчені, що проводять безсонні ночі над книгами, взагалі не годяться. Тут потрібні лайдаки, звідники, розбишаки, бандити, темні мужики, тупаки, боржники й подібні до них покидьки суспільства. Щодо філософів, то вони в повсякденному житті дивовижно безпорадні. Ось хоча б взяти Сократа. Єдиним мудрецем назвав його оракул Аполлона і зробив, м'яко кажучи, нерозумно.
Хай це буде для всіх наукою. Так от, цей мудрець наважився якось виступити прилюдно, але в останню мить раптом передумав і втік з майдану під гучний регіт громади. Звичайно, Сократ людина вельми розумна вже хоч би тому, що відмовився прийняти дароване йому звання мудрець. Він вважав, що воно більше личить Богові, радив також розумним уникати політики й державних посад. Але краще б цей розумник порадив не знатися з мудрістю. Бо що, як не мудрість, змусила самого випити отруту у в'язниці? Мудрував він багато про хмари та ідеї, займався вимірюванням ступні блохи, милувався писком комара, але жити так, як усі нормальні люди живуть, не навчився. Або Платон. Кращого захисника, здавалося б, годі й шукати. Та коли прийшов до суду захищати свого вчителя, якому загрожувала смертна кара, так злякався галасливої юрби, що ледве промимрив кілька слів зі своєї ретельно обдуманої промови. Що вже тоді говорити про Теофраста, який щойно вийшов перед люди, негайно ж замовк, ніби уздрів перед собою вовка. Дуже вміло надихав воїнів до бою у своїх писаних промовах і Сократ, але водночас був таким страшенним боягузом, що навіть рота боявся розкрити перед громадою. Також Тулій Цицерон, батько римської красномовності, коли починав промову, то тремтів, як осика на вітрі, і ридав, немов хлопчак. Фабій, щоправда, пояснював це свідомим і навмисним прийомом оратора та доказом гнучкості таланту. Достоту, що стануть робити ці розумники, як прийде час братися за мечі? Адже вони вмирають зі страху, коли ще борються лише словами. Дивуюсь, як їм не соромно після цього вихваляти, хай вибачать мені боги, відомий вислів Платона «Блаженні будуть держави, де правитимуть філософи або філософствуватимуть правителі». Навпаки, якщо звернемось до видатних істориків, то побачимо, що нема правителів небезпечніших для держави, ніж мудраки-філософи. Від їхніх указів гине держава. Достатньо пригадати хоча б Катонів. Один із них безглуздими доносами не давав спокою державі, другий, виступаючи дуже мудро на захист свободи римського народу, насправді погубив її. Додамо сюди ще Брутів, Касіїв, Гракхів і самого Цицерона, який був не менш шкідливий для Римської імперії, ніж Демосфен для афінян. Або ще Марк Антоній. Що й казати, хороший імператор, хоч і його за це могла б я помордувати, але на біду був також філософом.
За це громадяни його ненавиділи і зневажали. Уявімо на мить, що правив він добре, але вже те, що виростив такого спадкоємця сина, він зробив для республіки більше шкоди, ніж користі. Здавна відомо, що людям, які багато мудрують, ні в чому не таланить, особливо в дітях. Тут, мабуть, сама природа завбачливо потурбувалася, щоб зло мудрості не ширилось надмірно серед смертних. Відомо, наприклад, що син у Цицерона був виродком, а мудрий Сократ мав дітей розумом подібних більше до матері, ніж до батька, попросту дурнів. Якби мудреці були нездатними, як осли до музики, лише в громадських справах, а до всього іншого були вдатні, я б і говорити не стала. Та запроси мудрого на бенкет, і він або збентежить усіх своєю мовчазністю, або надокучить осоружними запитаннями. Підеш з ним у танок, танцює як верблюд, поведи в театр чи на гуляння, одним своїм виглядом зіпсує глядачам святковий настрій. Отож навіть мудрий Катон, коли хоче, щоб його не прогнали з велелюдного місця, мусить бодай на часинку перестати супитися. Встряне мудрець до розмови, всі негайно змовкають, немов побачили вовка. Треба щось купити або з кимось про щось домовитися, тобто зробити щось таке, без чого не можна обійтися в щоденному житті, мудрець виявляє дивовижну безпорадність, тюхтій тюхтієм. Отже, від мудреця нема користі нікому, ні йому самому, ні людям, ні батьківщині. Він і в громадських справах недосвідчений, і поводиться не так, як усі, всупереч відомим звичаям. Внаслідок цього у мудреця виникає зненавида до всього, що його оточує. Все життя смертних сповнене глупоти, все робиться дурнями й серед дурнів. Тож якби хтось один став усім набридати мудруванням, я б порадила йому усамітнитись, подібно до Тімона, кудись зашитися подалі від людей і там наодинці з собою втішатися своєю мудрістю. Але вернімося до попередньої розмови. Скажіть, яка ще сила, якщо не улесливість, могла б згуртувати в державу оцих твердоголових, дубових і неотесаних людей? Саме в цьому суть міфу про Амфіона та Орфея. А в часи розбрату хіба не улесливість згуртувала народ і врятувала римську державу від розпаду? Чи, може, скажете, філософська промова? Мовчите? Так бо ж воно. Для цієї нагоди, як відомо, було вигадано кумедну дитячу байку про живіт та інші члени тіла. Подібною байкою, але вже про лисицю та їжака, скористався за схожих обставин і Фемістокл у Греції.
Далі. Промова якого мудреця мала ще стільки успіху, як вигадана оповідь Серторія про лань, або влаштоване ним же смикання волосся з кінського хвоста, чи як витівка відомого спартанця з двома цуциками. Всі ті випадки дуже кумедні. Я вже не кажу про Міноса й Нуму, кожен з яких уміло правив простолюдом завдяки вигаданим байкам. Таким чином, за допомогою певних дурничок можна, виявляється, легко приборкувати цього величезного й могутнього звіра, ім'я якому народ. Тепер про мистецтво. Жадоба слави, і тільки вона спонукає розум людей вигадувати й множити стільки мистецтв і наук. Скільки клопотів, скільки впертої праці витрачають дурні люди, щоб зажити нікчемної поваги, за яку немає нічого безглуздішого. А тим часом саме завдяки глупоті маємо стільки зручностей і, що найприємніше, насолоджуємося плодами чужого божевілля. Я вже присвоїла собі славу могутньої і працьовитої. А що, коли присвою також і славу розсудливої? Але це ж, кажуть, все одно, що змішувати воду з вогнем. Дарма. Гадаю, мені вдасться зробити і це, аби лиш ви, як і досі, були прихильними до мене і слухали уважно. Так от, якщо розсудливість полягає в щоденній кмітливості, то кому із двох пасує епітет мудреця? Мудрому, який нічого не робить через сором'язливість та боягузтво, чи моєму дурневі, який позбавлений сорому і не боїться небезпеки, бо не усвідомлює її? Мудрий тікає до старих книжок і там намагається пізнати хитромудрі слова. А дурень, обертаючись серед щоденних злигоднів і поневірянь, набуває справжньої розсудливості. Це, кажуть, ще Гомер помітив, дарма що сліпий, бо казав «мудрий дурень по шкоді». Є дві найголовніші перешкоди на шляху до пізнання речей. Сором, що, мов дим, застилає душу, і страх, який сам усього боїться й інших відлякує. Але глупота великодушно звільняє людину від того й другого. Не всі смертні, на жаль, розуміють, як вигідно й зручно ніколи нічого не соромитись і бути завжди відважним. Та коли вже деякі з вас хочуть неодмінно бути розсудливими, тобто в усіх справах розважливими, послухайте, прошу, як важко бути розсудливим і в той же час називатися мудрим.
Подібно Алківіадовим силенам, все на світі має два обличчя, дуже не схожі поміж собою. Коли одне з них зовнішнє, ніби смерть, то внутрішнє життя, і навпаки, якщо перше життя, тоді друге смерть. І так все в житті буває одночасно, красивим і потворним, багатим і бідним, ганебним і славним, вченим і невченим, сильним і немічним, видатним і нікчемним, веселим і сумним, щасливим і нещасливим, дружнім і ворожим, цілющим і згубним. Одне слово, якщо відкрити силена, все виявиться зовсім протилежним. Може, комусь здасться, що говорила я занадто по-філософському. Гаразд, поясню більш дохідливо, чи, як ще кажуть, відвертіше й від Міневри. Взяти хоча б царя. Хто багатший і могутніший від нього? Але якщо він не навчений доброчесності, якщо не наситець, то такий цар найбідніший. А коли ще й душа в нього з багатьма вадами, тоді він навіть ганебний раб. Так можна міркувати й далі, однак годі вже прикладів. Але до чого я це все кажу, запитає хтось. А йдеться ось про що. Якби під час вистави якийсь нахаба раптом зірвав машкару з артистів, щоб глядачі побачили їхні справжні обличчя, чи не зіпсував би він усю виставу? І чи не слід було б прогнати його з театру камінням, немов навіженого? Важко уявити, які перетворення могли б статися тоді на сцені. Е, жінка виявилася б чоловіком, юнак старим, цар дамою, а Бог якимось нікчемою. Е, справді, розвіяти обман значить розладнати всю виставу. Бо вигадка й облуда – це саме те, що приваблює глядачів. Далі. Хіба все життя смертних не є грою, де гравці сховались один від одного під машкарою? Кожен виконує свою роль, доки хорег не забере їх зі сцени. А він часто примушує кожного лицедіяти у невластивому йому вбранні. Хто щойно був царем, одягнутим у багряницю, тепер виступає в ролі обдертого раба. Все тут облудне й нещире, але саме такою й повинна бути вистава. Гай-гай, що б коїлося, якби раптом звалився з неба якийсь дивак-мудрець і почав би голосно кричати: «Той, кого ви вшановуєте як повелителя і Бога, насправді негідний називатись людиною, бо живе як свиня. Це найогидніший раб, що служить добровільно кільком мерзотникам одночасно». Що, якби тому, хто оплакує померлого батька, цей мудрець порадив веселитись, кажучи, що лиш тепер батько зажив по-справжньому, бо земне життя є ніщо інше, як довготривала смерть. Що, якби згаданий мудрець назвав вельми шляхетного чоловіка байстрюком і старцем тільки за те, що в нього бракує почуття гідності, яке є начебто єдиним джерелом шляхетності?
Що, нарешті, якби і про все інше він говорив щось подібне? Чого б такий мудрець домігся? А того, що всі вважали б його за божевільного й навіженого. Найдурніша, нетямка мудрість не має нічого нерозсудливішого, ніж погана розсудливість. Неправильно поводиться той, хто всупереч звичаю не хоче пристосовуватись до обставин і, забувши відомий закон бенкетуючих або пий, або забирайся геть, вимагає, щоб забавка не була забавкою. Навпаки, якщо ти народився смертною людиною, ніколи не мудруй понад міру, а ліпше або куняй разом з усіма, або кумедно помиляйся. Але це ж, скажуть розумники, і властиве глупоті. Справді, та я й цього не заперечую. Хай тільки й вони не заперечують, що саме в цьому полягає справжній сенс життя. Дякую вам за те, що дослухали до кінця. Моя жадоба слави, люб'язно надана для мене глупотою, просить вас поставити лайк, написати коментар, підписатися, якщо не підписані, і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати свіжих відео. А завтра, як завжди, буде новий розділ на ніч.